Вітаю тебе на каналі MF CRYPTO. В цьому відеоролику я тобі розповім, як виконати фазу тестнету номер 1 від SAHARA AI. І так як на українськомовному YouTube каналі ще немає легких доступних гайдів на рахунок цього тестнета, лайк повинен прожиматися авансом. Поїхали! Якщо хтось не в курсі, що це за проект, давайте коротенько я вас введу в курс діла. SAHARA AI, по суті, використовує AI, це AI наратив, це Layer 1 блокчейн, це означає, що, по суті, без токена в майнет вихід неможливий. Дроп однозначно буде. Проект зібрав інвестицій 43 мільйона доларів. Фонди, які сюди проінвестували з топових фондів, це Polychain Capital, Pantera Capital, Easy Labs, це той же самий Binance Labs, просто вони зробили апгрейд, і Sequoia Capital. Одним словом, на борту в цього блокчейна, в цього проекта зібралися достатньо жирні фонди. Команда, якщо чесно, тіпочки, які керують цим проектом, довірі великої не внушають, але радує те, що умовно ми сюди нічого не заносимо. Це тестнет і вкладень тестнет не потребує. 19 травня SAHARA AI, по суті, анонсували тестнет фазу номер 1. Фаз, давайте ми погортаємо, знайдемо цей скрін. Фаз всього лише буде 4. І після четвертої фази повинні нарахувати дроп. Там у них ще були квести. Я надіюся, що ви ці квести також виконували. Перший відеогайд по SAHARA AI також ще актуальний, якщо хтось, можливо, не виконував. Є ще сенс зайти та полутати, заробити поінти. Там не давали поінти, вони якось називалися, я вже забув як, але умовно є сенс зайти в квести і, можливо, ще також полутати квести. Але якщо ви не виконували квестів, то можете не виконувати, але однозначно зараз фазу номер 1, яка публічно запущена, рекомендую залутати, адже учасників не буде багато. Чому? Тому що все дуже просто. Дії на даний момент, які ми будемо зараз виконувати, максимально тупі. І, якщо чесно, я трошки приофігів, тому що такий тестнет я ще не виконував, але виглядає достатньо гемно, та й плюс інвестиції тут порядочні. Всі потрібні посилання будуть в нашому телеграм-каналі. Посилання на пост буде під відео. З самого початку нам потрібно взяти тестові токени. Підключаємо гаманець, копіюємо гаманець в MetaMask, вставляємо сюди, нажимаємо Request та запрошуємо токени. Очікуємо буквально декілька хвилин і можемо переходити до наступної вкладочки. Всі посилання, як я сказав, будуть в телеграм-каналі.
Це і є головний, по суті, сайт. Це те, що вони випустили нову фазу, тому ми переходимо на цей сайт, завантажуємо фотографію, прізвище, рік народження, стать, країна, мова і підтверджуємо електронну пошту та нажимаємо «Створити». Після того, як ми заповнили абсолютно всі дії, ми прогортуємо до самого низу та нажимаємо Complete. Далі ми переходимо ось ту вкладочку, далі ми нажимаємо ось сюди, придумуємо ім'я, в мене це буде умовно MF. Тут можемо нічого не вписувати і нажимаємо Create. Створили папочку, ця папочка нам буде потрібна. З цікавого те, що зараз цей тестнет не потребує 100 транзакцій і ні переводити свої гроші з моста і так далі. Нам потрібно умовно загрузити інформацію, яка буде корисна для розвитку AI. Що нам потрібно робити? Які ми робимо наступні дії? Тут є Register AI Assets, ми нажимаємо Go, і нам потрібно зараз заповнити всі ці дані. Дані заповнюються максимально легко. Я зараз ось тут заповню, просто скопіюєте все від мене і заповните так само ж. Ім'я, вводите ім'я своє, далі тут є My Assets, ми вибираємо ту папку, яку ми ось тут створювали. Тут ми нічого не придумуємо. Далі нам тут потрібно загрузити файл. В цій вкладочці нам потрібно загрузити файл. В файлі повинен бути детест, по суті, корисну інформацію нам треба загрузити для AI. Тому я взяв теж бота AI. Він мені написав, я написав, зроби якісний детест для AI англійською. Написав умовно, що потрібно зробити, він мені зробив. Ось це повідомлення моє ви можете зараз скопіювати, вставити теж в ChatGPT, і він вам ось це напише. Ми це копіюємо. Я не знаю, як у вас на маці це буде, але у мене ось так. Нам потрібно знайти PDF-файл і в PDF-файл, по суті, загрузити ось цю інформацію і вже з PDF-файлу загрузити на сайт. Нам потрібно знайти міні-редактор. Ми його відкриваємо. Хто працює на маці, то можете просто повторювати. Хто на Вінді, я не знаю, я не викупав, як там на Вінді це все робиться. Ми відкрили і нажимаємо Enter. Далі скасувати, зберігаємо цей документ, переходимо сюди, нажимаємо сюди. Зараз цей документ повинен мені підтягнутися. Так, він поки не підтягується, значить я його, можливо, навіть сюди не зберіг. Угу. Загрузити я сюди не можу, бо це означає, що я так розумію, що я не файл відкриваю, а я відкриваю щось інше.
Одним словом, тут нічого важкого немає, вам потрібно загрузити іменно файл. Це не файл, значить я сюди загрузити не можу. Тут потрібно загрузити в PDF файлі, якщо я не помиляюся. Я вже знайшов вирішення цієї проблеми. Які дії нам потрібно зробити? Ми нажимаємо Command пробіл, далі ми відкриваємо міні-редактор, нажимаємо міні-редактор. У вас тут повинна появитися вкладочка, якщо ні, нажимаємо новий документ. Далі тут ми нажимаємо Command-Shift-T. Воно працює на маці. І все, вставляємо і зберігаємо. Я вже зберіг. Далі ми нажимаємо сюди, Сахара і відкрити. Все, підгрузило, нажимаємо сюди. Нас зараз попросить підтвердити транзакцію. Для того ми й брали тестові токени, щоб зараз в гаманці підтвердити нашу транзакцію. Підтверджуємо нашу транзакцію. По суті, це останні дії, які ми повинні були зробити. По суті, все, що від нас потребувалося, ми зробили. На даний момент більше активностей в фазі номер 1 немає. Всі активності, які від нас потребувалися, ми виконали. Цей відеоролик я для себе не записував, я записував для вас, тому що я розумію, що в більшості відеогайд чіткіший та зрозуміліший, ніж просто текст, де новачок і більшість все-таки людей бачить просто набір слів, але і близько не викупають, що потрібно там робити. Тому я для вас старався. Надіюся на комент та на підписку. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!